Сезоні ми відкри... е, с- чекай, відкачали в полі більше трьох тонн меду. На гречки ми стояли.
Оцей ніж.
Оцей ніж. Це в, в перший сезон <laughs> і це в полях. Я собі м, не виключено.
Так, та ви його, певне, ще ні разу не точили.
В полі шукаєш, як навіть ми і в, в людей там були, е, то брали якісь, щоб нагріти воду, якісь е, з собою плити в- возили, якісь вогнище роздавали.
Ну, все рівно до цього ножа треба при... на руку набити, все одно при, при, приспособити.
Ну, Треба напити. У мене так не виходить, як, як, як в Тані.
Зараз ми провіримо.
А ми зараз її запитаємо, що то таке.
Ну, Оцей ніж. Тому що е, я так бачу, що він не дуже й точений.
Ну, ми кажемо, що ми не то точили. А якщо, може, десь там прошкрабнули раз, не точили, це вже третій сезон.
Ви, ви його не точили? А куди ви його будете зараз різати? А ну пробуйте. Ні, ми, ми це.
А, я- та, та ні ж, оце не точений, можемо сказати, три роки.
Ну, да. Ну як? ну, ти-
А ви його що в воду не мачаєте?
Ні.
Ні, навіть воду не мочає. До речі, рамка холодна. Не сьогодні вона бралась, а вчора вранці.
Холодна рамка.
З холодного погріба.
Ні, ні, ножа треба заточити, мабуть.
Ну, я думаю, що треба заточити.
Ні. Для чого? Він так гострий, щоб я пальці порізала.
А, а попробуйте цим.
Це ми пробували.
Беріть, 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 як вам зручно.
Це ми пробували як тупим.
А то тут не долізе, тут немає цього. А треба вилочкою тут. А тут треба вилочкою.
Я вилочкою не працюю. Я тільки ножем. Навіть якщо не можна долізти, я все рівно долізаю.
Ну, все одно до цього ножа треба привикнути в будь-якому випадку. Правда?
Ну, до всього треба привикнути. Ну, я так привикла, що я думала, що я не буду ним взагалі робити таким без води, без води.
Таким ножем.
Привикли з водою, що треба мочати, гріти.
Згріти там все.
Та, а це вже
От. Тільки пальці мені так не. Це теж гострий, правда, хороший?
гострий. Гострий, гостріший, як наш.
Ну, бачите, бо тут, е, як ви, ви, е, якби не, не точите три роки і вже не це.
Ну я кажу, у мене прийшов бджоляр і каже, що дай мені ще одного ножа. Е, Ми на виставці з малим були. Я каже, вас минулому році два ножі купив, одне- один використовує, а другий лежить. Ка- Каже, каже, а на що вам ще третій? А він каже, ха, а де я вас потім знайду, щоб ще мені купити? Хай каже, лежить, хай буде. Я каже, 10 тонн за сезон меду відкачав, ні разу воду його не впихав.
Так, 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 так.
Я ж кажу, позаторік, позаторік, Таніш, ми в полі стояли на гречки, то цей ножик виручив нас.